Перший етап добровільного відновлення зелених насаджень розпочався у центрі столиці. Ще у лютому ландшафтні дизайнери оголосили про свою ініціативу щодо відновлення центру Києва після подій Майдану за власні кошти та своїми силами. На цих вихідних близько сотні волонтерів, отримавши необхідні дозволи від К М Д А, розпочали роботи – озеленення та відтворення Маріїнського парку. В парку висадили близько сотні рослин, п'ятдесят туй, двадцять кущів троянд, а також тюльпани. Інші квіти з'являться пізніше, коли дозволятиме погода. Також були засіяні витоптані газони.
Після останніх подій парк змінився в кращу сторону, так як тут обновили газон, посадили нові дерева, пофарбували лавочки.
Заметил, что стало более-менее аккуратненько после зимы особенно. Вот. Ну, конечно, нужно еще подремонтировать все эти дорожки, тротуары, особенно где плитки такие выщербленные, заменить, видимо, их надо.
Помітно зміни на краще. Справді видно дуже гарну роботу волонтерів, і це прекрасно, що люди працюють і намагаються змінити наш світ на краще.
Державна екологічна інспекція підрахувала, що акції антимайдану завдали Маріїнському парку, що вважається пам'яткою садового паркового мистецтва, близько шести мільйонів гривень. Сюди зараховано засмічення території, руйнування елементів зовнішнього дизайну парку, утрамбування ґрунту та пошкодження дерев. Ці дані наразі передані до органів М В С для відкриття кримінальної справи. Волонтери також планують збирати кошти на відновлення пішохідних доріжок, викладення зруйнованої бруківки та встановлення нових біотуалетів.
Но зміни помітні, стало чистіше, набагато красивіше. Е, Проте краще було б змінити туалети на Маріїнському парку, зробити їх більш ем, екологічними, е, с- е, якось ем, продвинутися до європейського рівня, і тоді все буде добре.
Європейськими.
Волонтери та «Київзеленбуд» нині раді будь-якій ініціативі та допомозі від людей. Охочі допомогти можуть приходити двадцять шостого квітня і приєднуватися до робочого процесу. Гуляєва Валерія, Христина Гейко. Спеціально для епізодів.
Мгм.
Камера німецька. Скажете. А як часто ви відвідуєте Маріїнський парк і чи стали замітними а, нові зміни, а, як а, преобразився парк?
А, ну, насправді ми доволі часто відвідуємо парк разом з моєю подругою. А, так спостерігали, як парк починає е, змінюватись, весна прийшла все-таки, але помітно зміни на краще. Справді, а, видно дуже гарну роботу волонтерів, і ам, це прекрасно, що люди працюють і намагаються змінити наш світ на краще.
Дякую.